Приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний Вечір. Давайте одразу лайк, підписка і будемо починати. Останні декілька років світ все частіше обговорює тему бодіпозитиву і інклюзивності. Все частіше в рекламних кампаніях з'являються моделі плюс сайз, суспільне мислення щодо дефектів людського тіла перетворилось у те, що це люди не з дефектами, а з унікальними особливостями. З'явився навіть новий термін для людей неконвенційної зовнішності – ugly hot. Страшні, але привабливі. Тобто суспільство ніби прийшло до такої думки, що пора до усіх ставитись ну просто нейтрально. Допоки в гру не прийшов Оземпік. І здається, що з його стрімкою популярністю усі думки про адекватне ставлення до себе, цей бодіпозитив, безслідно канули у прірву. Ви теж помітили, як усі зірки, що так пропагували бодіпозитив і адекватне ставлення до себе, різко схудли і перестали говорити про те, як вони сприймають себе у будь-якому тілі. А мільйони їхніх фанів вмить почали відчувати себе обманутими, бо їхні улюблені селеби, виявляється, весь час просто підтримували сучасні тренди. У мене вже на каналі є відео про бодіпозитив і про оземпік, але за цей час з'явилось дуже багато новин і апдейтів, які ми з вами повинні обговорити. Тому давайте розбиратись у цій темі. Для тих, хто вперше взагалі дивиться такого роду відео, давайте швиденько розберемось в термінології. Бодіпозитив – це соціальний рух, який пропагує адекватне ставлення до свого тіла і до інших тіл, незалежно від розміру, статі, форми чи кольору шкіри. А інклюзивність – це концепція про те, що все на світі повинно бути доступним для всіх. Тобто це процес, спрямований на забезпечення участі в житті суспільства всіх громадян, незалежно від віку, наявності інвалідності, гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації, національності, економічного становища. Ну і оземпік. У минулому відео ми розбирали більш детально із наукової точки зору, що ж це таке. Сьогодні я розповім коротенько.
Що це за монстр? Оземпік.
Це відносно новий препарат, який спрямований на лікування діабету другого типу, побічним ефектом якого виявилось приглушення апетиту. А це допомагає людям худнути. Тобто, отак люди винайшли чарівну пігулку для схуднення. Так, дійсно, правда в тому, що наш світ став дещо толерантніший один до одного, ніж це було там 10-20 років тому. І бодіпозитив лише набирав своїх обертів. Особливо, мені здається, він набрав своїх обертів у період пандемії, коли всі були зачинені вдома і єдиною розвагою був холодильник. Так, мільйони людей на усій планеті почали набирати вагу. Але чомусь карантин завершився, а вага нікуди не ділась. А зірки, особливо голлівудські, які також набрали вагу, почали різко пропагувати цей самий бодіпозитив. І вони продовжували нести це в маси, що типу нормально ставитись до свого тіла у будь-якому розмірі, ми його приймаємо, любимо і бла-бла-бла. Аж доки якимось таким дивним способом не з'являється оземпік на горизонті, а зірки починають худнути на 5-10 розмірів? Деякі з селебріті мали сили зізнати, що це ж все-таки було за допомогою оземпіку, а деякі це досі приховують і кажуть, що це за допомогою медитацій і Святого Духа. Наприклад, у минулому році, напередодні свого 69-го дня народження, Опра Вінфрі шокувала всіх глядачів своїм новим образом. Справа в тому, що Опра усе життя була розміру плюс сайз, а тут в один момент на зйомки вона з'явилась реально у новому тілі розміру S. Тотальний шик-шак-шок був у глядачів, і всі одразу задались питанням, чи не оземпік це, тому що ну не може людське тіло так різко схуднути без поважних на то причин. Тоді одразу після схуднення Опра Вінфрі сказала, що вона дійсно задумалася на рахунок того, чи не спробувати їй оземпік, але сказала, що все ж таки повернулась до традиційних методів схуднення. І лише декілька місяців тому Опра нарешті зізналась, що худла вона не здоровим способом, а за допомогою оземпіку. «Я покінчила з цією ганьбою», заявила Опра. Вона навіть зняла для ABC спеціальний випуск «Сповідь» під назвою «Сором. Вона і революція в схудненні», в якому вона зізналась, що почувала себе товстою коровою до того, як обзавелась своєю нинішньою стрункою фігурою. Вона заявляла, що докладала багато зусиль для свого схуднення. «Я маю намір продовжувати у тому ж дусі. Ви всі знаєте, що я провела в боротьбі із зайвою вагою більшу частину свого життя. Моя максимальна вага становила 107 кілограмів. Я не знаю, чи є якась публічна людина, чия боротьба з вагою експлуатувалась би так само, як моя, протягом багатьох років». А про сам Оземпік Опра говорить так: «Тепер я використовую його так, як відчуваю. Мені це потрібно, як засіб для того, щоб не базікати просто так. Той факт, що в моєму житті є схвалений лікарем рецепт для зниження ваги і підтримки здоров'я, відчувається як полегшення, як спокута, як подарунок, а не те, за чим можна сховатись і знову насміхатися». Також у цьому відео вона зізнала, що їй раніше було просто соромно говорити своїм фанатам, що вона схудла саме таким легким способом, тому що вся суть її кар'єри була прямо протилежною. Наприклад, довгий час Опра була обличчям компанії Weight Watchers, яка навпаки просуває принципи здорового схуднення. А у своїх шоу вона часто запрошувала тренерів і дієтологів, і разом з ними вона пропагувала традиційний здоровий підхід до свого тіла. В одному зі своїх інтерв'ю Опра також розповідала, що коли її вага перевалила за 90, вона намагалась спиратись на рух бодіпозитиву і приймати своє тіло, але в якийсь момент їй стало страшно, тому що вона бачила, як у її родичів через надмірну вагу почав розвиватись діабет. І як ви могли зрозуміти, що тема ваги для Опри завжди була болючою. Хоча на публіці вона трималась максимально і вдавала вид, що це її не колише. І лише після схуднення вона зізналась, що вона переживала весь цей час. Я зрозуміла, що всі ці роки звинувачувала себе за надмірну вагу. І я маю схильність, яку ніяка сила волі не зможе контролювати. Ожиріння – це хвороба. Справа не в силі волі, а в мозку. Я абсолютно втомилась від ганьби, і я рада, що покінчила з цим, повідомила зірка. За словами Опри, препарат вона почала приймати перед Днем подяки. Спеціально, тому що вона розуміла, що День подяки – це типу як у нас травневі свята. Вона знала, що її чекає купа рясних застіль, і кожного року після цього періоду вона стабільно набирала по 3-4 кілограми. І вона цього разу не хотіла допускати такого, тому почала приймати Оземпік, і дійсно сталося чудо, тому що її вага після цих застіль залишилась хоча б стабільною, і це було вперше в її житті. Ще одна суперзірка, котра постійно шокує фанатів своїм зовнішнім виглядом. То вона різко набирає, а потім також стрімко худне. І це Крістіна Агілера. До речі, Агілера – це одна з моїх улюблених співачок, і ви б знали, як я обожнюю фільм «Бурлеск», де Крістіна Агілера грає в головній ролі. Господи, це такий girly vibe фільм про жіночу силу, про жіночу енергію. А як вона там співає і які там пісні.
Hold it.
Дівчата, якщо ви не знаєте, чим зайнятися цього вечора, спочатку додивіться моє відео, а потім обов'язково йдіть дивитись фільм «Бурлеск». Вперше в новому образі Агілера прийшла на церемонію Греммі. Вона дійсно виглядала приголомшливо на червоній доріжці. Вона була в блакитній неймовірній сукні на такому ж неймовірному тілі. Відразу після премії в соціальних мережах з'явились чутки про те, що співачка приймає Оземпік. У якийсь момент її навіть почали називати Крістіна Оземпік Агілера. Але сама Агілера стверджує, що свою вагу вона втратила завдяки здоровому харчуванні, відмові від солодких закусок і фізичним вправам. З віком ви перестаєте порівнювати себе з іншими людьми і починаєте цінувати своє тіло і володіти ним. По-справжньому добре від того, хто дивиться на себе в дзеркалі, тому що ти володієш усім цим, сказала Агілера. Інсайдери стверджують, що за останній рік Крістіна Агілера стрімко схудла аж на 20 кілограмів. Але щось мені здається, що з Крістіною буде така ж сама ситуація, як і з Опрою. Тобто через якийсь час вона все-таки зізнається, що схудла вона за допомогою Оземпіку, а не у цьому всьому здоровому харчуванню. Давайте взагалі згадаємо той факт, що у своїх 2016-17 роках Крістіна Агілера була таким заядлим пропагандистом бодіпозитиву. У своїх інтерв'ю вона розповідала, як недобре судити людину за повну фігуру та інші недоліки, і радила диванним експертам розглядати свої пеньки в очах, а не чужі порошинки. В інтерв'ю журналу Health Крістіна Агілера розповіла, як же їй вдалося прийняти своє нове тіло, яке стало на пару розмірів більше. Знаєте, я ненавиділа себе худою. Мені не подобалось, як у мене стирчать кістки. І коли вперше після пологів я набрала кілограми і в мене з'явились апетитні округлості, я подумала, що стала такою здобиччю для чоловіків. Я набула жіночності. Я прийняла нову себе, а в цьому є суть краси. Ну а потім, як ми з вами знаємо, Вона екстремально схудла і чомусь перестала говорити про округлі апетитні форми. І коли ти дивишся на її теперішнє відео у новому худому образі, здається, що Крістіна все ж таки кайфує від себе більше, коли вона худа. За той невеликий проміжок часу між карантином і появою Оземпіку схудли навіть ті зірки, які ніколи не були худими і які грали в фільмах завжди ролі забавних подружок-товстушок. Я кажу це без засудження і без ніякого упередженого ставлення. Наприклад, прекрасніша акторка Меліса Маккартні цього року вийшла на прем'єру фільму Unfrosted в Лос-Анджелесі у незвичній для себе вазі. Звісно, вона також викликала хвилювання у фанатів і підозри у зловживанні препаратом. І навіть інша знаменитість Барбара Стрейзанд вирішила запитати прямо під постом у Меліси в Інстаграм, а чи не почала ти приймати Оземпік? Це питання викликало неоднозначні емоції і у підписників, і у Меліси, але у цілому акторка відреагувала з позитивом, мовляв, о, Барбара мене знає.
Barbra Streisand knows I exist. She reached out to me and she thought I looked good. I win the day.
Ну, як ви могли здогадатись, що Меліса також усе своє життя пропагувала адекватне ставлення до тіла і бодіпозитив. У нашій країні епідемія. Дівчатка та жінки почуваються якимись не такими через те, що не схожі на еталоні 5% людства. Це починається у ранній юності. У мене такий підхід: якщо це не на шкоду здоров'ю, насолоджуйтесь і приймайте своє тіло таким, як є. Інша акторка, яку я обожнюю всім своїм серцем, також комедійного жанру, Ребе Вілсон, схудла аж на 35 кілограм. 44-річна актриса зізнала, що використала для схуднення оземпік. Саме він, за словами Ребе, допоміг їй скинути усі зайві кіло у 2020 році. Для таких людей, як я, з неконтрольованою тягою до солодкого, ці пігулки корисні. Хоча до такого зізнання і у цієї акторки пройшло декілька стадій заперечення, прийняття і нарешті правди. Бо раніше, як і у Опра, вона в усіх своїх інтерв'ю казала, що схудла за допомогою правильному харчуванню, спорту, медитаціям і так далі. А потім інтернет-детективи нарили інформацію, що у неї був тренер Джон Кастано, з яким вона тренувалась, але нічого не виходило. І потім тільки як вони з ним перестали спілкуватись, тренуватись, вона починає різко худнути. Все тому, що Джон був противником Оземпіку, а Ребе все ж таки хотіла спробувати чудодійну пігулку. Тому вони з тренером розійшлись, а з лікарем зійшлись. Вілсон наголосила, що її близькі були проти використання препарату. Але у 2019 році актриса вирішила стати матір'ю. Лікар, який проводив ЕКО, порадив їй скинути декілька кілограмів, щоб завагітніти.
Після таких історій екстремального раптового схуднення від людей, які вчили нас приймати своє тіло, любити себе у будь-якій вазі, пропагували бодіпозитив, виникає резонне питання: що це в біса взагалі тоді було? Нас весь час обманували? Тобто, поки ти сам знаходишся у розмірі плюс сайз, тобі вигідно розповідати про усі привілеї бодіпозитиву і казати, що це насправді круто мати пару зайвих кіло. Але як тільки на горизонті з'являється чудодійна пігулка, завдяки якій ти можеш позбавитись цих зайвих кілограмів, ти біжиш за нею по дорозі, забуваючи усю свою правильну філософію. І що взагалі для самих зірок, для їхніх фанатів і в цілому для усіх людей означає таке повальне схуднення? Звісно, висновки тут напрошуються самі по собі, що насправді ніхто не любить ні свої, ні чужі зайві кілограми. Але для того, щоб забирати найкращі контракти, треба бути умовно правильною, толерантною людиною. Потрібно говорити правильні речі і підтримувати усю цю історію з інклюзивністю. Є все-таки у людей відчуття обманутості. Ну, дійсно, нам стільки років внушали ці самі люди, що бодіпозитив – це круто, а потім ми бачимо, що вони стають повністю протилежністю до своїх слів, при тому ніяк це не пояснюючи. А напишіть також у коментарях, які зірки, які екстремально схудли і не розповіли, як саме, ви знаєте. Взагалом, у багатьох людей, особливо у соціальних мережах, складається таке враження, що ера бодіпозитиву добігає до свого логічного завершення. Особливо та вітка бодіпозитиву, яка стосується саме зайвої ваги. Люди все частіше стають розлюченими, коли бачать у рекламі спортивного бренду людей, чия вага перевалює за позначку 200 кілограмів. Також люди втомились від лицемірства, коли бачать, як нахвалюють таких людей за чудовий зовнішній вигляд, коли він далекий від ідеалу, та навіть далекий від просто банального здоров'я. Втомились, що якщо ти худий, то з тобою щось не так. Може, ти проти бодіпозитиву? І, звісно, сама інтерпретація бодіпозитиву звернула кудись не туди, адже бодіпозитив у своєму першочерговому значенні – це сприйняття усіх своїх недоліків тіла, а не виправдання своєї лінії і зайвих кілограмів. Пам'ятаєте, що шоу Victoria's Secret якраз таки закрилось через відсутність бодіпозитиву. Мовляв, що шоу занадто об'єктивізує жіночу красу і пропагандує нездорові стандарти краси. Через деякий час шоу набуло іншої форми. Вони випустили таке фешн-відео, у якому червоною лінією йдеться: дивіться, ми тепер за тотальний бодіпозитив, що насправді виглядало як конвульсії помираючого, тому що в їхній інтерпретації бодіпозитив виглядав недоречно, не жіночно і просто дуже вульгарно, і навіть красивих жінок розмірів плюс сайз Victoria's Secret відверто, іспоганілі. Зрозумівши, що їх ідеологія бодіпозитиву йде не від щирості, а від суцільного тиску, Вікторія Сікрет на декілька років знову затихає. І ось пару тижнів тому вони анонсували, що їхнє шоу знову повертається. Давайте в коментарях зараз ставити ставки, у якому вигляді це шоу буде повертатись. Тому що після їх заяви і рекламної кампанії, для якої вони найняли супер-пупер топових моделей типу Кендал, Джиджи Хадід, тобто, наголошу, моделі з ідеальними тілами, і лише одна була з них розміру plus size, то я припускаю, що вони повернуть свій старий формат ідеальних тіл і масштабних показів. А для галочки, як і усі інші модні бренди, додадуть лише відсотків 10 бодіпозитивних моделей. Типу, ви хотіли, ви отримали, нас не чіпайте. А як ви думаєте, наскільки бренду важливо зберігати свою унікальність, ідентичність і не слідувати модним віянням, таких як інклюзивність, бодіпозитив та інші, чи все ж таки бренди повинні підлаштовуватись під сучасність? А от, до речі, хто точно і завжди під усе підлаштовується, так це компанія Nestlé. Найбільша у світі продовольча компанія Nestlé планує випустити в США лінійку заморожених піц та збагачених білком макаронів вартістю приблизно по $5, які будуть спеціально розроблені для людей, які приймають ліки для схуднення на основі пептиду GLP-1, таких як Wegovy або Оземпік. Nestlé дуже судорожно і уважно стежить за тим, як Оземпік може впливати на їхні продажі, адже зниження апетиту у людей може знизити попит на їх продукти харчування. І тут ми <laughs> таким, знаєте, жирним текстом читаємо між рядків про те, що компанії Nestlé невигідно, щоб люди були худими і зі здоровими харчовими звичками. Типу, люди, не худніть, краще з'їжте батончик Lion. Видання Reuters повідомляє, що це питання також дуже хвилює інвесторів компанії Nestlé. А роботу над спеціальною лінійкою продуктів компанія розпочала рік тому. Вони повинні допомогти споживачам таких ліків заповнити потребу у білку, клітковині та необхідних мінералах. За прогнозами Goldman Sachs, споживачів GLP-1, це той елемент, який допомагає людям не хотіти їсти, кількість споживачів може збільшитись аж до 70 мільйонів. А люди, які приймають препарат у цей час, можуть відчувати огиду до білків і до жирів, і також стикнутися з втратою м'язової маси. Nestlé вже на цей час випускає давно коктейлі і добавки для тих людей, котрі зазнають побічних ефектів на схудненні від цих препаратів. Аналогічну продукцію також виготовляють Herbalife та постачальник наборів для приготування їжі Daily Harvest, який пропонує споживачам Оземпік, страви з квасолі та капусти за $118. Проте продажі йдуть повільно. Та ще б за 118 баксів можна, тиждень навіть в Америці харчуватись.
То, що б не казав, але побічні ефекти у Оземпіка все-таки є, хоч чомусь їх намагаються старанно приховати. У мережі за останній час набуває популярності тег Ozempic Face. На початку 2023 року з'явився неофіційний медичний термін «оземпічне оземпікове обличчя», що, звісно, має негативне забарвлення. Термін Ozempic Face поєднує в собі негативні зміни, пов'язані зі значним зменшенням підшкірно-жирової клітини та скелетизацією обличчя у людей, які застосовують препарат Оземпік з метою схуднення. Естетично це проявляється у виражених синцях під обличчя, впалими носогубними складками, порушенням овалу та природньою свіжістю обличчя, втратою пружності шкіри, що у сукупності створює враження втоми, хворобливості та знемоги. Крім цього, за даними останніх досліджень, ін'єкції препарату сприяють втраті м'язової маси. Такий ефект вже отримав назву Ozempic Butt, що ще більше підтримує ефект скелетизації обличчя. Простіше кажучи, люди починають виглядати ще більш втомленіші і старше. Але на своєму досвіді я можу сказати, що коли я різко схудла за якийсь короткий період, не через Оземпік, а через проблеми з органами ШКТ, то у мене також обличчя почало виглядати старше, втомленіше, носогубні складки були більш вираженіші, і це лише пройшло згодом, після того, як вже я почала нормально харчуватись за допомогою правильного підібраного догляду для обличчя, сну, спорту, вітамінів і, коротше, цілого комплексу. Звісно, якщо ти худнеш здоровим способом, це правильне харчування плюс спорт, ти не будеш помічати усіх таких тонкощів, в тебе буде завжди нормальний тонус і колір шкіри. Але я думаю, що люди, котрі худнуть на препаратах, в них не дуже здорова харчова поведінка. А коли ти сидиш на оземпіку, котрий максимально приглушує твій апетит, і при тому, що твоя харчова поведінка не каже тобі «іди їж салат». Багато людей, які шукають оцю чудодійну пігулку, вони продовжують їсти той же Макдональдс, там бургери, цукерки, але типу худнуть. Тобто в організм не потрапляє ніяких нормальних поживних речовин. А коли ти їсиш попри не хочу щось маленьке, не насичене білками, жирами, вуглеводами, які потрібні реально для твого організму, це лише створює додатковий стрес. І що ми маємо у підсумку? Якраз таки цей Ozempic Face і Ozempic Butt. Але насправді Ozempic Face, ці всі приколи, це не найгірше, що може статись, тому що, в принципі, це все можна виправити згодом за допомогою там всього, що я перелічила. Взагалі, до того, як я не почала розбиратись у темі Оземпіку, я не знала, наскільки він реально популярний. Уявіть собі, зараз у США кожна восьма людина приймає Оземпік. І навіть в Україні <laughs> я почала питати у своїх знайомих, і виявилось, що у мене чимала кількість лише з мого оточення, котрі пробували худнути на Оземпіку. Незважаючи на його капець високу ціну, це приблизно 10 тисяч гривень за один шприц, у якому лише декілька доз.
Скільки коштує?
Приблизно це біля $500 на місяць.
В Україні.
А ліцензований?
Так. В Україні він не ліцензований, це завжди буде контрабанда.
Ага. Так.
Ну і плюс ви за ці гроші ви не впевнені, що вам привезуть якісний препарат, бо там дуже складні умови для перевозки, потрібен хладоген, потрібно, ну, певні умови зберігання.
Угу.
Якщо контрабанда, яка небезпека?
Угу.
Ну, в самому легшому випадку нічого не подіє.
А в найгіршому?
Але є, звісно, гірші випадки.
Ми нещодавно зустрілись з моєю подругою у Києві, і вона мені розповіла якраз таки про свій досвід, як вона приймала оземпік, і про те, як вона мало не попрощалась зі своєю підшлунковою залозою.
Так, отже, ділюсь з вами своїми враженнями від вживання уколів Оземпік. Дивіться, якщо чесно, я не рекомендую цього робити. Я робила це по призначенню лікаря, ендокринолога, так як борюсь з зайвою вагою. Але наслідки цього вживання цього препарату були не дуже добрі, м'яко кажучи. Постійна тошнота, головна біль. Ти худнеш не від того, що цей препарат працює, а від того, що ти не можеш нічого взагалі їсти, бо ти погано. І цей рвотний рефлекс, куди не дівається, то ви колите місяць невелику дозу для того, щоб ваш організм звик. А потім ви колите дозу, наприклад, там більше в 2 рази, для того, щоб вже був результат. І ось поки ви колите маленьку дозу, вам окей, вас тошнить, у вас болить голова, вам окей, але результату по факту немає. Коли ви починаєте колоти більшу дозу, вам уже не окей. Я не могла продовжувати, тому що я не дождалась результату, тому що мені було дуже погано, прям нереально. І все закінчилося тим, я припинила колоти цей препарат, коли я повністю собі підірвала свою поджелудочну, і все. Я просто прийшла додому, в мене схватився опоясуючий цей панкреатит, думала, що я просто помру. І мені сказали гастроентеролог, що це був наслідок цього оземпіку, він отак повпливав на мою підшлункову. І, в общем, я не рекомендую. Це не є панацея, і хто б що не говорив, там це класно, не класно, ні. Я взагалі не рекомендую оземпік, а ще не рекомендую лікарів, які його рекомендують.
До речі, підписуйтесь на Крістіну в інстаграм, вона веде свій лайфстайл-блог, який дуже цікавий і дещо провокаційний. Коротше, я вам рекомендую, я обожнюю дивитися її рілси, вони мені реально підіймають настрій. Посилання я залишу в описі. Навіть ви мені у коментарях під минулим відео про оземпік писали про свій досвід і про свої побічні ефекти, серед яких були запаморочення, проблеми з органами ШКТ, печінкою, ну і також нарікання на ціну препарату, тому що худнути так можуть собі дозволити лише одиниці. Напишіть зараз у коментарях, чи готові ви були б витратити на своє схуднення приблизно 50-60 тисяч гривень. Деякі країни, особливо в яких немає сертифікації на оземпік, почали використовувати свої аналоги. Але Таким я точно не довіряла, тому що не зрозуміло, що вони туди домішують. Також пам'ятаєте, взагалі, як тільки почали говорити про оземпік, стався його значний дефіцит. І в Америці, і по всьому світу люди, які реально страждають на діабет другого типу, залишились без життєво необхідних ліків. Так ось деякі аптеки, переважно в Америці, котрі мають сертифікацію на створення власних унікальних ліків, почали створювати фейковий оземпік. І як це взагалі працює? Аптеки, що створюють власні ліки, насправді життєво необхідні пацієнтам, у яких є алергія на певний компонент у ліках від виробників. Тоді на поміч приходить аптека, у якій можна накрутити те ж саме, але враховуючи індивідуальні схильності людини. Звісно, це лише тільки по рецепту лікаря і під пильним наглядом держави. Але пропустити можливість заробити на одній з найбільших болей людства, це зайві кілограми, ну просто неможливо. Такі аптеки вирішили, що їм потрібно рекламуватись, і найкраще себе показали тікток-блогери. Такі блогери стали рекламувати у своїх відео ніби реальний оземпік, а насправді це колотили в лабораторії при аптеці. Ну, не самі блогери колотили, звісно, а лаборанти. Тікток-блогери давали підписникам свої промокоди і посилання, і по реферальній програмі заробляли свій відсоток з продажів. А деякі працювали взагалі чисто за препарат. Хоч такі блогери демонстрували реальне схуднення, проте цілком бути впевненим у надійності таких препаратів неможливо. Що зараз з цими аптеками, ну, достеменно невідомо. Я думаю, що, скоріш за все, вони продовжують працювати, але, можливо, з менш агресивним маркетингом, тому що попит у людей надзвичайний. І взагалі усі фармацевтичні компанії тільки прогнозують зростання зацікавленості у препаратах для схуднення. Ну, зрозуміло, блін, людство винайшло оцю чудодійну таблетку. Тому усім фармам потрібно швиденько щось накаламутити і почати продавати своє за втридорого. Як ми з вами бачимо, Оземпік реально змінив хід гри під назвою бодіпозитив. Мало не кожен другий у Голлівуді його приймає. Хтось про це говорить відверто, а хтось досі приховує. Але що точно відбувається, так це те, що у реальному часі ми з вами спостерігаємо, як половина людства стрімко втрачає зайві кілограми. Звісно, я б не спішила звинувачувати людей, та й взагалі, в принципі, звинувачувати людей у вживанні оземпіку задля того, щоб схуднути, або тих людей, які мають зайві кілограми. Тому що у декого це можуть бути об'єктивні причини, типу хвороба або РХП. А РХП є точно у більшої половини людства. І ось тобі комбо. Проблема з харчовою поведінкою, плюс необмежений доступ до смачної калорійної їжі, і ось ти вже не розумієш, як збільшився на декілька розмірів. Чи являється оземпік небезпечним препаратом? Ну, сказати важко, тому що були дослідження, але дослідження не були ще на довгостроковій основі. Що буде з людьми, які приймали оземпік через 10-20 років? Незрозуміло. Але яка б ця таблетка не була чудодійною, після припинення вживання препарату усі зайві кілограми чомусь до людей починають повертатись. Тому Все ж таки, спершу потрібно спиратись на старі перевірені методи: спорт, сон, <laughs> правильне харчування, вітамінчики, work-life balance, подорожі і так далі. А ви пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цієї теми. Чи здається вам, що Оземпік взагалі змінив круто хід гри і бодіпозитив виявився фейком і взагалі нікому не потрібною річчю? Чи ви думаєте, що Оземпік – це все ж таки якась хвилинна слабкість людства і скоро ми про нього забудемо? А я вам дякую, що ви дійшли до цього моменту, і побачимось з вами у наступному відео. Усім цьомчики і бувайте!